Привіт, мої любі дівчатка і хлоп'ята! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Запрошую підписатись на мій канал, щоб ми з вами ще довго могли мандрувати світом чарівної української казки. Заплющуйте оченята і будемо з вами слухати сьогодні казку «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає,
Нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, хм, хай в лісі ходить.
Покинув його недбалий хазяїн, а сам поїхав. Коли це лісом іде лисичка, підходить до кота та й каже йому: «Ой, а ти що таке?» А кіт і каже лисичці:
Я пан Коцький, мр.
А лисичка йому відповідає: «Хм, а будь ти мені тоді за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і погодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе у гості на досвідки». А вона йому каже: «Хм, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе просто з'їсть». Заєць повернувся додому та розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлись вони якось разом докупи та стали думати, як же б їм побачити того пана Коцького, та й кажуть:
О, а зготуймо на обід і запросимо пана Коцького та лисицю до нас у гості.
І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже:
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ кинути.
Дикий кабан каже:
А я піду по буряки та картоплю.
Заєць: а я капусти принесу. А ведмідь каже:
А я на десерт меду принесу.
Ото роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
А я не підбіжу, а, а як доведеться тікати, та я повільний.
Кабан каже:
О, я теж не повороткий.
Тут і вовк каже:
Я старий і вже трохи не добачаю.
Тільки зайчикові і прийшлося. Побіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. Хм, а чого це ти прийшов, зайчику? А він їй і каже.
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона йому каже: Ой, я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас просто з'їсть. Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то нас усіх з'їсть.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик поліз у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького? Доводить до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже:
Мяу, мяу, мяу.
А вовк, кабан, ведмідь та зайченятко подумали, що це пан Коцький каже, що йому мало, та й думають:
От вражого батька син, ще йому й мало. Ох, та це ж він і нас поїсти може.
От пан Коцький враз заліз на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як ото наївся, то так і простягнувся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар його за хвіст укусив, а він так хвостом і крутнув. Кіт, пан Коцький, уже подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст хваць. Кабан як схопиться з переляку, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана та скочив на дерево, де ведмідь сидів. А ведмідь, як побачив, що то пан Коцький до нього лізе, почав вище на дерево лізти, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Він так додолу і впав гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко було. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть:
Ох, який малий, а тільки-тільки на нас усіх не пожер.
От і казочка закінчилась. А вам, друзі, очка заплющувати та міцно і солодко-солодко засинати. Спокійної ночі, цьомаю в дві щічки.